Сьогодні, двадцять четвертого лютого, у третю річницю повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, у Дубні вперше відзначили Національний день молитви, який об'єднав представників різних конфесій, священнослужителів та небайдужих дубенчан у спільній молитві за наших захисників, полеглих героїв та майбутню перемогу.
Подай рабам Твоїм владі, війську та всьому народові українському нашому однодумність, згоду та мир, а над ворогами і супротивниками, що сіють розбрат і ворожнечу, скору перемогу. Молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Разом із священниками Православної церкви України на Майдані Незалежності молилися представники Римо-католицької та греко-католицької церков.
Вчини так, щоб наша спільна молитва була почута Тобою, і нехай Твоя благодать сповнить наш край миром і справедливістю.
Ми молимося, щоб Твоя милосердна справедливість запанувала на нашій землі, щоб світло Твого миру осяяло нас, і щоб ми завжди пам'ятали про тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє.
Віддати шану усім, хто поклав життя, захищаючи свободу і незалежність нашого народу упродовж століть, і, зокрема, захисникам і захисницям сучасної України, прийшли представники колективів, навчальних закладів міста, юні пластуни, військові, волонтери та члени родин полеглих героїв.
Ми сьогодні просимо в Бога благословіння для наших воїнів-захисників, для наших всіх тих, хто докладають свої зусилля, щоб на нашій землі стався мир, для військових і державних керівників, для всіх, хто боронить нашу Україну. Так, кожний день боротьби – це висока ціна, складена нашим народом. Кожна, кожен день, кожна година, кожна хвилина нашої свободи та, власне, свобода всієї Європи – це ціна крові і життя українців. Але сьогодні наша присутність, кожного із вас, сьогодні ця всеукраїнська спільна молитва – це символ віри в те, що Бог може припинити це все.
Під час заходу міський голова передав одній із військових частин ключі до ще одного автомобіля, кошти на який збирали колективи відділів та управлінь міської ради, комунальних підприємств, закладів освіти, культури та охорони здоров'я.
Ми на протязі трьох років вже виділили з бюджету міста шістдесят три мільйони цільових грошей на придбання дронів, ребів, Різних антен і всього іншого, що стосується і потрібно для Збройних сил України. І поки ми допомагаємо, наші Збройні сили будуть бити ворога, никчемно будуть бити до того часу, поки він не піде з нашої незалежної України.
На завершення заходу усі учасники об'єднались у спільному виконанні духовного гімну держави «Боже великий єдиний».